Доброго. Ми з України. У нас незабаром за хвилинку буде війна. Зараз іде кубок. Ой, щось я не те накацав. Так, учасників хочу накацати. Нас наразі двадцять вісім. А через тиждень буде міф. А в нас ще одна людина підтягнеться. А ще одне місце буде на міфа. Тому такий невеличкий, якби, анонс. Верніше, анонс, заманушка, пропозиція. Тому що, по суті, Альянс Вільні, починаючи з другого місяця свого заснування, ми заходимо в топ десять. В принципі, багато гравців є з гарними гаражами, але є й гравці не дуже з гарними гаражами. Основна вимога – це, в принципі, активні гравці. Хочеться, щоб людям було цікаво грати, розвиватись. Знову ж таки, щоб були відносно позитивні. Зараз паралельно ми подивимося, що нам підберуть рандомчик, тому що, хоча, хоча багато хто галки познімали. З двадцяти восьми людей, ну, у нас двадцять п'ять в кращому на полі буде. Так, подивимось. А, не буде навіть двадцять п'ять, двадцять три нас. Ого, України. Ну, слухайте, мені вас дуже шкода, дорогенькі українчики. Що це за Україна? Містер Смілий Юа. Ну, хоч би нік поміняв, чоловіче, блін. Що це за цей? Три різні мови. А, ні, ну дві фактично мови української немає. Так, ми ж не грали з ними. О! Ти дивися. Вовчик сюди попав. Друже, ну мені шкода, будемо мас... той вас розкидувати, як дітлахів. О, Колюня тут, <laughs> ох, мої малесечки. Дорогенькі, ховайтеся, ховайтеся, і то, то буде цікаво. Ну, прийдеться записати цю війну. Так. Війна, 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 війна. А де поле? Нема поля, не поняв. Підготовча фаза. Зараз глянемо на цілі, бо я щось не розумію. Або, може, в мене зависша була гра, і воно не показує.
Бо таке в кармі буває. Коли виходиш, входиш, переходиш, то таке буває. Альянс, там, війна. Вона почнеться. Ну, поле. Давайте попробуємо перезайти. Так, загружаємось, загружаємось, альянс. Війна, війна. О, дві хвилини вже пройшло. Так, двадцять вісім і двадцять вісім. Значить, по берегу е, оборони. Ну, такое. Дідок. Дідок з хілами. Ну, це таке щось. Дідок непонятно з чим. Дідок непоганий. Дідок. То що, тут дідків багато. О, Шамірчик. О, дідок. Да, щось таке. Ну, тут, тут дракони є. Нічого собі, які ребята круті. О, о! Ну, оце буде в нас хвильова ціль. Володимир, вибачай, друже, але якщо мої, ну не мої, не так. Якщо вільні не зможуть шотати це, цих п'ять дев'ятсот, то я буду... Угу, Ніколай. Нічого собі, десь таке я бачив. Угу, угу. Що, гарні оборони? Непогано. Оборони непогані. Зараз побачимо, як будуть іти атаки. Пройшла перша хвиля. Я так думаю, да? Ніде нікого не атачать. <laughs> Значить, по тапах у нас залишається півсотні. В Україні п'ятдесят п'ять. п'ять тапів різниці. При цьому двісті, хай шістдесят балів, да? Різниці, в принципі, ну, нормально. Дуже даже нічого. При цьому, що ми бачимо? Ну, у нас, якщо взяти вон, Олег, Саша Люцик, зробили по три шоти. Е, Алчик. Дивимось сюди. Історія атак. Раз Іру шотнула, два Колю шотнула, дві простенькі цілі і три WarMana шотнула. Ну, таке, таке, щось тут якось несостиковочка. Або на мене якусь сильну команду взяли, або моно ходили. Е, стосовно цього нічого не можу сказати. Не сказав би, що в мене оборона е, найпростіша. Ну, тут так кожна людина вибирає. Чи, можливо, кожний союз вибирає там <laughs> свою стратегію.
Якщо це моно і зайшло, ну, вітаю, добре. Якщо це була найсильніша команда, ну, теж, можливо, правильно. Якщо це просто повимахуватись, ну, вимахуйтесь. Воно ж результат то буде в кінці. Цыплят по осені рахують, дорогенькі. Ранок, перевели годинник. У нас пішла друга хвиля. На Вадіку пішла. Вадік шотнув Володимира. Насправді нічого особистого. Ну, Сапія на сьогодні прохідний центр. Далі Вадіка телефон завис. <laughs> Один раз позвонили, вчора викинуло з гри, другий раз телефон завис. Ну, прекрасно. Ксюшаня молодець, два шоти зробила. Надійка, ну, трішки там похрещення невеличке вийшло, нічого страшного. О, Женьок джонсонувся, мін, мінуснувся, енгусонувся. Ну, а так, трішки опельок там теж тюрканувся. Але хвилю ми закрили. Сопи тим часом сплять українчики. Періодично з-під ковдри виглядав то Володимир, то дивлюся, ось Коля виглядає, Ахілес виглядає, поглядають на нас. Он вже п'ять цілей винесли. Хоча в нас ще прохідних цілей трішки є. Чекаю, може в другу хвилю все ж таки, якщо мене взяли зараз ще сходять, подивимося, як воно то далі буде. Ну, саме цікаве буде на переворотах, звичайно. Я то розумію, що е, ну, в цілому молодці, Україна гарно відіграють, е, але ну, немає оборон. Не ті оборони, на яких е, гравцям сильним топовим є де вбиватися. Ось якщо взяти, фактично одна оборона, яка може і то під питанням якісь проблеми скласти. В Колі, наприклад, оборона непогана, прокачка. Нікакукейшн, арти навіть немає на трьох еволюціях четвірочно. Там тут, ну, тут теж типу непогана оборона, арти теж не так, не такі, як потрібно. О, дідок не фуловий, о, тому, тому, ну, побачимо, як піде, не буду забігати наперед. Дочекаємося вечора, вже будемо щось бігати і робити.
Так, давайте та політики. Трішки прошвидшу, тому що довго. Я ще й тупив, ще вихідний був. Таке. Значить, що, е, оборона одна з таких непоганих оборон. Значить, що, кидаємо раз, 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 ну, і куди це годиться? Зірвалось, блін, зарядило, блін. І жаба заряджена, получається, блін, і дід зарядився, блін. Торкнув пару камінчиків, і ще й дракон зарядився. Ну, ничего. Значит, мы пойдем другим путем. Значит, зарядив всіх. М, м. Получається, що ми можемо зробити? Забрати першим ділом насмішку. Другим ділом, получається, потрібно збити ці всі щити дідові. Третім ділом потрібно щось е, робити, а Назар працює по заряджених, тому тут варіка якби два. Або валити по Віті, або по Одесею. Можна отак, хіба що так, Одесеєм своїм, а потім лупанути по Віті. Так, і е, потихеньку почати розбирати з одного флангу, бо по центру якби не було сенсу е, розбирати. Е, Для чого я це все розповідаю? Це ж просто так, слу- випадково в мене вийшло. М. Тут камінь дозайшов. Це неправильний підхід <laughs> знову в мене пішов. То так получилось. Полетіли камінчики, полетіли і відлет- відлітають цей герої суперника потихеньку. Аж Одесей лупить. Ну. Щось я там кинув, дракон здох. М. Дід здох. М. Значить, там щось кинув, кинув, кинув. Буц, буц, буц. Все йде до логічного завершення. Один проти п'яти не вистоїть. Все є. Хоча починалося все досить так. Ну, тут п'ять і вісім команда. Е, в мене теж ось команди нападу по п'ять і вісім. Е, і коли ти ходиш там п'ять і вісім на п'ять і вісім, ну воно все дуже просто. Е, чекаю прориву, не дочекаюся на Антарію. Значить, чотири камінчики склав. І все було б добре, але зарядився Дідора. І для чого він мені зарядився, Бог його знає. Ну таке, Антарія Сайкаса, вона це лупанули, якось випадково діда прибрали, не знаю, що це так вийшло. Ну, випало та й випало. Тут випадково ще раз вийшло, що каміння полетіло, Валентина зарядило, а диспел у мене один <laughs> в цій команді. Не розраховано воно було, що почнуть всякі Валентини заряджатися, сніжки заряджатися. М. Тут було розраховано, що або заблочиться, або перенесеться, нічого не склалося, ну вже маємо те, що маємо.
Маємо порізану в себе атаку, зарядженого сніжка. Ну нічого. А, і ще й там, там насмішка, там один захист, другий захист. Ну, благо, є така ж герой, як Антарія, вона це все діло може підправити. Значить, що ми зробимо? Зробимо, заблочимо, щоб сніжок потихеньку травився. О, хотілося, щоб він здох. О, і в цій всій історії <laughs> я профукав цей момент, що треба було її великим ультанути. Хоча, чесно, я не думав, що ця профурсеточка зелененька <laughs> лупане мені прямо погасить цього мого хіла. О, вкраде, виходить, <laughs> підвищення атаки в мене і далі загасить мого хіла. Ну, так вийшло. О, і все було б, можна сказати, погано, але не дуже. Значить, Антарію раз, Вітою два. Віта теж такий напівхілочок. Тому ми можемо зараз забрати вже Віту Сопа. О, у мене там по чотириста, по вісімсот хп залишається в основних моїх ударників, але вони живуть. Ще й труйка, виходить, на них. О. О, вже по чотириста і по сто залишилось. Ну, забрали, виходить, суперника головного ударника. Далі залишився один Валентинчик. Варіанти, які можна попробувати зірватись. О, він накине всяку байду, поле ми почистили, фіол знайшли, значить, бух, зняли всю біду, сайкасу припечатав, мама рідна, дві тисячі сімсот. Ото якась підірвана сайкаса. А, тут, мабуть, Валентин не качаний. Так, поїхали, третій етап. Це теж з основних моїх, якби, етапів. Е, тут йшло діло, я не пам'ятаю, чи до поворота, приворота, чи просто була оборона така собі, що складненька, яку треба було б е, шуранути і винести, бо насправді сила по силі, мені здається, тут навіть п'ять і вісім не було. І в цій всій історії трішки біда, бо ні жовту я по-людськи не зарядив, і книжку цей народив, і фіол я поки нагнав, получається повна бідося. Тут в цій команді треба швидкий диспел. Я думаю, що скоріше за все піде в мене в цю команду в пару до Назарчика піде Дракула. Є така в мене чуєчка.
І не знаю, наскільки це правильно, бо це по суті, я, виходить, треба буде потестити цю команду. Що буде з цим Дракулою, наскільки він сюди впишеться. А можливо, взагалі воно по-іншому буде все діло грати. Да-да-да, може тут і Джейтоса не буде. Все. Да, да, да. Можливо, тут не буде ні Джейтоса, ні Оніда. Щось наліпимо, наліпимо, складемо, потестуємо і далі підемо. Знов догрався до того, що заряжені. О, благо, заблокувалися. Три героя не клірика. Ой, два відлетіло. Чого це вони так відлітають? Та, мабуть, тому що не качані. Е, або качані неправильно, можливо, атаку качані, можливо, артефакти, війська стоять неправильні. Ну, насправді, я, якщо подивитись по е, командах суперників, ну, сказати, що е, там стандартно люди грають, ну, не скажу, ну, гарні є герої, гарні є команди. Е, проблема, мені здається, трішки глибше криється. Ну, така в мене натура. Люблю я аналізувати і давати поради, коли мене навіть ніхто не просить. <laughs> Тому я бачу проблему в прокачці, в правильних підходах, як люди воюють. Ну, там по, по війні, можливо, можливо, зразу е, грали на лайті, розуміли, що програють. Е, а можливо, ну чому? Ми перший раз зустрічаємось, могли і виграти. Це як варіант. Е, але тактично, верніше, стратегічно війну здули дуже сильно. Тобто неправильно, дуже неправильно підходи. Е, невизначеність хвиль була, те, що мене там брали на хвилю. Ну, хотіли, брали, ну, будь ласка, мені ж не шкода. Але просто це все сказується на кінцевому результаті. Програвати теж можна по-різному. Так, багато тексту. Я в цій команді затупив, неправильно зібрав її, не того героя, що потрібно, взяв. Ну, так вийшло. Коротше, взяв не того, що героя, сам винен. О, зараз рама мені як стукне. Ого, як лупанув, так лупанув, по крайній мірі, да? Нормально так припечатав. Я міг би даже це відчути, але не сильно відчув. Вон тисяча триста в автоліка. Ну, знову ж таки, не, не того рівня прокачка. Хоча тут і команда, ну, так. Цей Генріх, ну, це такий собі герой. Я завжди його вважав відстойним. Плечі то такі цікаві, але мені здається, що можна було щось прорване поставити з краю, було б цікавіше. Так, ще раз іду на Ахіллеса. А, чому так? Та щоб, щоб було.
Випадково, можна сказати. Е, теж команда, виходить, дещо переіначена, пересобачена, бо трішки поперезбирував. І взагалі дід вже не так, не такий стає страшний, як був колись, е, з урахуванням того, що виходять прориви, дещо переформатовується, перекачується. Тому буду переформатовувати якісь команди. Як не дивно, у мене не вистачає цього <laughs> сердець на прориви деяких героїв. Попрориваю, буде цей, е, ну, принаймні, три героя нових. Ну, хоча, он Дракула, він буде найближчий тиждень-два. Я думаю, що я його вкачаю. Вальгала буде, так качаю, буду десь тулити в команди. Думаю, що е, знайде він своє місце в командах. Тому що скажу свою таку скромненьку думочку. Зараз підходи дуже прості. Зарядився, заблокував, виграв бій. Не зарядився, сам винен. Да? О, кинув, кинув, відлетів Назар. Ну і все, відлетіло. Фріг, і ще один шотик. Ну, таке щось, дурачкам везе, да? О. Ну, пішов червоним, от тобі червоне каміння. Є? Нема? Буде? А ну, підвезуть китайці, давай подумаємо. Як же ж це зробити? Що ж це поступити? А ну? Ой, хіла забувся взяти в команду. Ото балбес. Йо-моє. Ну все, три. І ще три. Довгенько трішки натягував, ну нічого не поробиш. Та й команда якась корява. Я щось дуру таку команду взяв, <laughs> не знаю сам. Чого я ту Селесту взяв. Захотілося мені її взяти, щоб Генріха типу в центр ставити, ну. Но, ну, але. О. Значить, треба забирати цього діда. Ну, як не крути, його потрібно забирати, тому що. Потому що потім будуть проблеми. О, і я подумав, що я дурень. Ось зараз побачив, що можна було по-другому походити, обережно три камінчика сині прокинути з горизонталі. І, можливо, б я це цю всю бідову не цей, е, якби не розігнав. Але з іншої сторони, у мене є дві книжки, я вон ті увороти краду, блочу, виходить, раму, паралельно ще й нейт заблочив. І це прекрасно.
О, але там буде відхил. Буде відхил, значить, треба з кимось покінчити. І я собі вирішив, що, мабуть, якщо з рамою покінчити, то це буде непоганий варіант. О, двісті в нього залишається, ми йому допомагаємо підзарядитись. О, а ту подружку, виходить, відхилило Нейт. Ну, нічого. І в неї ще й книжечка. Мені так книжечка більше за все не подобається. О. Ці всі історії, виходить, книжечка то ще нічого, а скіпетр це хужеє. О, скіпетр і увороти на них, а, а мої увороти злетіли. Ну, будемо чекати, поки... О, у мене хоп, і уворот появився. Красавчик я. О, два уворота, три уворота. Е, а там, виходить, насмішка. Хоп. І уворот. Блін, балбес. Зазря, виходить, дуже хотів того скіпетра. О, не склалося. Що ж це робити? Ще чого доброго можу програти. Чотири хвилини залишається. А три герої в них. Ну нічого. О. Улетіла насмішка. Е, значить що, ну будемо пробувати. Я в цій, в цьому приколі не можу зрозуміти, чого мені не підрізали ману. Я ж типу збив скіпетра і в мене... Ага, чи в цієї, чи в неї не ріжеться. Оце я під час бою побачив, треба <laughs> перевірити. Блогер красапет. Може в Селести не підрізається мана, чи що? Може, може, може бути. Просто стільки цих героїв, ну чесно, просто все не запам'ятовуєш. Ну все, шотик, ще один. Закінчиться війна. Ми всі такі покоцані, побиті, трішки недобиті. Андрій он тримається двома героями, Ігор двома героями і все. Сопи, ну, почти всі ціленькі, гарненькі українчики. Правда, з рахунком трішки не склалося. Е, відносно проти е, альянсу, скажімо, плюс-мінус однакового, плюс-мінус по кількості гравців, коли однаково. Ну, скажімо так, за останні місяці, то це в нас, мабуть, один з самих розгромних рахунків. Вигравали ми і на тисячу, і на дві, але дві сімсот то капець великий відрив. І я б не сказав, що Е, погано там оборони чи слабенькі, ну, непогані оборони. Е, прокачка кульгає. Ну, от герої непогані. Ну, Валентину поставити вавилонські загони, ну, е, що я вам скажу, то якби не зовсім правильно. Е, ні в якому разі там не хочу осуджувати, засуджувати, кожен грає як хоче. Е, я начебто в роликах намагався багатьом розповідати такі речі, і як правильно, які загони качати, для чого качати, як їх качати, коли, чим. Е, намагався розповідати там про арти, які потрібні, як качати, що з ними робити і так далі. Ну, але ж ну, кожна людина грає, як собі, обирає сама. Е, про стратегію теж там свої, якби, казки. Але, підсумовуючи, дякую Альянсу Україна за війну. Було цікаво, хоч і передбачувано, як це все закінчиться. По таблиці, ну, зрозуміло, що ми е, там перше місця ми займали. Тобто, фактично, я думаю, що і Влад зробив шість шотів, ось четверо. Юра, напевно, десь осікся, Надя десь осіклась, ось Саня є серед суперників, і далі знов наші, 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 наші. Коля на тринадцятому місці. Колись я грав з ними в Альянсі Друзі. Ну, розійшлись. Е, так, далі знову наші, наші, наші. Е, декількох гравців, верніше не в декількох, ну давайте, в одного. Там пару нуляк незаслужених, ну так склалося. Е, можливо, в декількох. Ну, ось ще Женьок, щось в нього теж там не пішло. Ну, в нас є градація в гравців. Тобто є топи, є середня ланка, є. Ну, такі підходи, е, я вважаю, правильні, тому що в багатьох альянсах е, гра, якби, е, не перший рік існує, в багатьох альянсах є дисонанс по прокачці, по рівню, по гаражах і так далі. Тому всіх ставити на один щабель неправильно. В альянсі має кожен виконувати свою роль, певну функцію робити. І про це я там в війнах писав і не раз. І насправді, що в боях я можу трішки там жартувати, десь стібатися, десь з'їжджати на якісь там, що блогерам щастить і так далі. Але для того, щоб щастило і для того, щоб стабільно показувати якийсь результат на війнах, ну для цього потрібно щось робити, думати наперед.
Команди мають бути командами. Я можу дати якісь ази, розумієте, що команда так, так, так складається. Ну, щоб повноцінно ця команда грала, ну, мають бути якісь аспекти. Десь герої, є зв'язки героїв між собою. Оцей герой з цим грає. Принцип цієї команди такий-то, такий-то, і так далі, і так далі. Звісно, є імбові герої, але навіть набір імбових героїв не завжди робиться командою. Зрозумійте, якісь речі розповідаються, якісь речі індивідуально до кожного доносяться. Це одна справа. І друга, ще, <laughs> ще друга справа. Навіть маючи гарних героїв, гарну прокачку, і навіть гарно зібрану команду, і навіть правильно підібраного сопа, <laughs> ніхто замість вас не буде камінь рухати. Ви рухаєте камінь, ви збираєте і ви вже розпоряджаєтесь тим камінням, яке є на полі, ультою героїв, і відповідно отримуєте результат. Тому робіть правильні висновки. На цьому всім дякую за увагу. Альянс Україна бажаю розвитку Червоній Україні, бо Україн багато альянсів насправді. Бажаю розвитку, процвітання, чогось вчитись. Лайкайте, підписуйтесь, все буде Україна.